З Варшави до Ворохти і з Кракова до Ворохти ходив потяг. Ну, ви собі думаєте, потяг та й потяг. Ага, слухайте, як нам розказали, все не так було просто. Були дуже цікаві вагони. Це був вагон, наприклад, трансформер. Угу. Уявіть собі, що можна було дивитись кіно, грати в бридж або танцювальна зала. Ну, їхав дуже потяг помалу, буквально 40 кілометрів на годину, часу було багато. Ну і, власне, їх використовували з користю, з комфортом. Слухайте, в потягу можна було ось так прийняти ванну, помитись. А ось так люди собі сиділи за столиками, вагон-ресторан і їли. Слухайте, тепер я таких потягів не бачила. Щось згадую наші теперішні потяги. Ну так, порівняння цікаве. О, найкраще мені то подобається. Дуже цікавий наступний зал. Слухайте, це як музей. Ми бачимо знаменитий віадук у Ворохті, який будували 4 роки. Ну, для чого будували? Для того, щоб було можливість перевозити карпатський ліс, кажуть, тис ягідний. Будували дуже довго, тому що часто були повені, спалахи чуми. Ну, зараз там паралельно прокладена залізниця і їздить потяг. Це було ще за Австро-Угорщини. Бачимо чудові вілли. Деякі з них збереглися, ми вам їх показували. Слухайте, а тут, ну ви знаєте, в Буковель приїжджають лижники. Але ми думаємо, що це зараз сьогодення. Ні, це було вже давно.
І дійсно, в 20-30-х роках минулого століття Ворохта розвивається не тільки як курорт, а як і спортивний центр. Тобто дуже багато тут будується різних спортивних закладів, проводиться спортивних змагань і не тільки на лижах. Річ у тім, що в 1933 році тут будується знаменитий трамплін по місцевому скочня. Навіть в цьому році проводились міжнародні змагання і, не повірите, навіть приїхала єдина жінка з Фінляндії. І до сьогоднішнього дня Ворохта – це центр лижного спорту. Під час Радянського Союзу тут навіть була база олімпійська, і її хочуть, до речі, відновити.
Слухай, а мені цікаво подивитись, як були одягнені люди. Правда, звичайні люди, це завжди така автентика, відчуваєш дух того часу. Жінки в неймовірно гарних капелюшках. От, може, хтось впізнає своїх родичів. Цікаво, правда? Слухайте, це історія.